Здається, одного звернення, оприлюдненого у всіх бердичівських ЗМІ, де самооборона Бердичева та Бердичівського району просила у громадськості підтримки своєї позиції у питанні формування народної влади, місцевим борцям за народовладдя виявилося замало. В актовій залі адміністрації відбулася прес-конференція, влаштована самообороною, скоріш за все, вже задля центральних телеканалів. Тема незмінна – кандидатуру лідера Бердичівської «Свободи» Олексія Побережного, котрий в області розглядається як один із претендентів на посаду голови райдержадміністрації, Бердичівський район не підтримує. Натомість має свого висуванця Олександра Руденка, який протягом семи років працював у районі на різних посадах. До Побережного його організація претензій не має, зауважив у своєму виступі голова місцевої самооборони Сергій Адам'як. Але нині району потрібен кризовий менеджер, а не людина, яка гнутиме партійну лінію.
Ми не рвемося ні на які крісла, ні на які посади. Ми хочемо просто, щоб був порядок в місті і в районі. Наше, наше завдання – підтримати цей порядок. Ми не від себе висунули цю кандидатуру. Тому що половина, половину тих людей, які прийшли зараз на захист громадського порядку, я взагалі їх не знав до цього. Я познайомився з половиною людей, які зараз ми разом зібралися, я їх до того не знав. І тому прислуховується до всіх думок, до всіх організацій, до всіх людей, до фахівців. І така кандидатура була е, винесена, щоб вона була не е, політичною. Тому що ми не боролися за те, щоб зараз нам політики знов е, починали е, замилювати наші мозги. Ми хочемо порядку і контролю.
Нічого проти Олексія Побережного, громадянина і патріота, не може сказати і голова Бердичівської районної ради. І питає водночас, чи буде толк, якщо його агронома Костянтина Мулярчука взяти і призначити керувати залізничними перевезеннями десь у Козятині.
Претензії, претензії до Побережного, до, до, до нього як особистості, до нього як члена партії «Свобода» ніхто не має. І сьогодні я сиджу тут, щоб не судити і казати, хто буде, хто не буде. Але є громадська думка, громадська думка, в село має прийти фахівець, який має захистити і допомогти селянам. У нас було перше зібрання голів, зустріч голів сільських рад. Перше зібрання, на яких ми знали, що нам вже пропонують технічного, так сказати, кандидата в голови райдержадміністрації Побережного. У нас є свій. Не тому, щоб зіткнути лобами людей, Або дві, дві, дві громади. А тому що він фахівець, він працював в сільському господарстві, і в якійсь мірі в такий складний час він буде нам надавати дієву допомогу.
Зі всією, як то кажуть, повагою до пана Побережного і голова районної асоціації сільських та селищних рад. Та хіба це нормально, коли городянина висувають на посаду очільника аграрного району, запитує Світлана Барановська. А кандидат від села Руденко, нагадує, вже пройшов кількома щаблями у районній владі. Та й взагалі, які переваги має Побережний перед Руденком?
Хіба може людина, яка не знайома сьогодні з азами аграрної справи, яка не знайома сьогодні із специфікою ведення господарства в районі, очолити господарство? Як сьогодні буде говорити представник такої партії і представник, вірніше, такої посади, швидше всього сказати, із представниками, які попрацювали сорок-п'ятдесят років на землі, от, що він зможе з ними підвести спільну риску під якимось знаменником і дати їм якісь поради? Ну, наше бачення таке, що е, цю посаду має очолити людина, яка не є представником якоїсь партії. Я думаю, що все-таки губернатор е, Сидір Васильович мудра людина, і йому вистачить його мудрості для того, щоб Бердичівський район знову не кинути на призволяще.
Колись він дав собі слово не працювати в органах державної влади, зізнається Олександр Руденко. Але події на Майдані багато чого змінили у житті мільйонів українців, а значить і в його особистому житті. Він не є ініціатором свого призначення на чільну посаду, стверджує, але коли про це просить Координаційна рада самооборони та сільська громада.
Мені важко було прийняти рішення. Повірте, через те, що це кардинально змінює взагалі моє життя. Але якщо сьогодні доля складеться так, що мені доведеться очолити Бердичівську районну державну адміністрацію, я вже тільки що проінформував, що я єдине можу обіцяти громадськості, що я політикою займатися не буду. Я сьогодні в Бердичівському районі, і не тільки в Бердичівському районі, а, напевно, на більшості території України головним є соціально-економічний розвиток. Якщо так станеться, я буду намагатися зробити все від мене залежне, використавши свій досвід роботи, в тому числі і досвід роботи в Бердичівському районі.
Педагог та управлінець за освітою, він знає, чого потребує нині Бердичівщина, стверджує пан Руденко. Водночас не бажає бути яблуком розбрату і чітко усвідомлює, сьогодні посада керівника райдержадміністрації – це, як модно нині казати, посада камікадзе.
Реформа, конституційна реформа дві тисячі четвертого року, вона не передбачає наявність районних державних адміністрацій. І я хотів би висловити своє переконання, що від цієї форми, напевно, треба від цих інституцій треба відходити.
Сьогодні у нас сформовано громадське суспільство європейського рівня. І це ще раз підтвердила революція. І сьогодні призначати звідкись, ну, з Києва і так далі, ну, як на мою думку, воно є недоречним. Сьогодні ми повинні повернутися до обрання представників громадськості в районах і вже, скажімо, чи шляхом непрямих виборів обрання виконавчих органів на місцях.
Аби розпочати будь-які процеси у місті чи районі, має бути сформована легітимна влада. Це вже думка Олексія Побережного. Ну а щодо того, що свободівець протягує свого ж свободівця, то...
Ми чудово розуміємо, що зараз е, на черзі мають бути президентські вибори. І в будь-якому разі ті е, питання, які були поставлені політикам е, на Майдані, вони в будь-якому разі будуть реалізовуватися. Всі ж ми чудово розуміємо, що після президентських виборів будуть наступні вибори так, також по зміни структури. І е, вже тоді, коли ми будемо мати стовідсотково легітимну структуру влади по всій Україні, я думаю, це питання абсолютно нормально вирішиться і в цьому не буде а, якихось проблем. Зараз це більше, як правильно тут було зазначено, технічні е, питання, які варто вирішувати, тому що зараз район, е, по суті, в такому підвішеному стані, а так не повинно бути. Влада завжди має бути е, у всіх її куточках.
Із часом весь цей рух навколо керівної посади увійде у нормальне русло, адже тут всі бердичівляни і мешканці району, переконаний Олексій Побережний. На факт начебто несприйняття його сільською громадою і самообороною, він відповідає готовністю до спілкування і відсилає до законодавства.
Ми всі були на Майдані, я також і мої побратими, тобто тут є повне розуміння, як я бачу, із самообороною, тому в цьому проблеми немає. Є певне несприйняття на рівні, скажімо так, бачення того, ким має бути керівництво району. Але знову ж таки, тут якби є законодавчий момент справи. Тобто є голова, голова районної адміністрації призначається головою обласної держадміністрації і затверджується президентом України. Тобто це не та тема зараз, на жаль, яка може бути вирішувана на місцевому рівні. Тому, якби, власне, час покаже. Я не думаю, що в нас таке вже несприйняття з самообороною, як це може видаватись на перший погляд. Ми всі чудово один одного знаємо. Довгий час були і на Майдані, і на Бердичівському Майдані, і в усіх таких гарячих точках, які виникали в Бердичеві. Тому все, все насправді нормально, іде нормальний абсолютно процес комунікації. Ви ж бачите, сьогодні спілкувалися, все абсолютно гаразд.